Дошка 25 на 75 мм. Чули колись про таку позицію? Впевнений, що не чули. А знаєте, для чого ми таку позицію зробили для нашого клієнта? Клієнт скупився в нас для утеплення перекриття і для того, щоб закріпити паробар'єр, попросив рейку 30 на 50. Але каже, трошки воно буде якось ненадійно, може, дошку 30 на 100, але то дорого. Я йому кажу: слухайте, є класне рішення. Ми беремо дошку 25 мм товщиною і 150 мм шириною, розпускаємо її навпіл, для вас ми можемо таке зробити, і ви отримуєте от таку 25 на 75 і не рейку, і не дошку. Це, знаєте, ціна, якість. І вам ми можемо також таке зробити. А для того, щоб замовити таку рейку, дошку або інші будівельні матеріали, переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.